Психотерапія не дорівнює виговоритись другу. Піти до друга, щоб виговоритись, чи піти до психотерапевта — це те саме, що піти ремонтувати автомобіль до кума чи звернутися в професійний сервісний центр. Я, буває, чую від військових, що вони відмовляються від розмови з психотерапевтом, тому що можуть поговорити про свої проблеми зі своїми друзями, кумом чи побратимами. В цьому відео я хочу розповісти про фундаментальні відмінності. Дійсно, виговоритись близькій людині, яка може зрозуміти ваш досвід, це допомагає, це дає певне емоційне полегшення. Але психотерапевт може допомогти вам навчитися так говорити, щоб звільняти стрес із вашого тіла. Це потребує певної фахової підготовки. Якщо з другом ви можете отримати емоційну підтримку, то з психотерапевтом ви її теж отримаєте. Але психотерапевт допомагає зрозуміти, як сформувати самопідтримку у такому стані. Від близької людини можна отримати пораду з її власного життя, з її поглядами. Психотерапевт допомагає знайти власний сенс у тому, що відбувалося, для того, щоб це рішення було виключно для вас, для людини зі своїми цінностями і зі своїм світоглядом. Якщо друг може порадити, як справитись з важкими емоціями з власного досвіду, він скаже те, що підходить йому. Психотерапевт допомагає віднайти ті вправи, ті способи, які підійдуть саме вам. Тому це більш індивідуалізовано. Різниця між другом і психотерапевтом в тому, що це фахівець, який здатен побачити, де є проблеми, які потребують інших лікарів, психіатра, невролога чи фізичного терапевта. Друг може не знати таких нюансів, тому це більш кваліфікована розмова, більш кваліфікована допомога. Підписуйтесь, тут багато корисного про ментальне та фізичне здоров'я.